Бачите? Ось.
Заспокойтесь.
Добре. Е, Юра, а ну-ка.
Спокійно. Спокійно.
Дивись, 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 дивись. Громада, будь ласка, на відео. Ось, бачите, купка людей. Добре. Добре, добре, добре. Громадська варта йде. Отже, увага, будь ласка. Тихенько, пане. Бо мені надали слово. Ні, ні, е, заспокойте, ось, будь ласка.
Шановні, заспокойтесь. Хвилиночку, давайте дамо слово, хай, хай пройде.
Отже, шановна громада, е, пункт перший. Що ми маємо зробити? Е, пан міський голова сьогодні пише заяву про звільнення з займаної посади за згодою сторін.
Дамо це вирішувати громаді. Дамо це вирішувати громаді.
З відеокамерою, будь ласка, оці всі обличчя. Так, е, пункт другий. Е, якщо я дізнаюся, шановне товариство, що від когось з вас, хтось з вас насмілиться ще хоча б раз зробити якусь погрозу, усну, або письмову, або за допомогою смс-повідомлення комусь із порядних людей селища Ворзель, ви будете мати справу особисто зі мною.
Ну, ну. А это не угроза.
Усвідомили?
Это не угроза.
Будь ласка, заспокойтесь, не ведіться на провокації, все нормально, народне віче продовжується.
Это не угроза, да? Конкретно кому?
Якщо ми хочемо запросити до слова міського голову,
Я закінчу, потім, звичайно, за регламентом ведучий зборів він надасть слово кожному, хто хоче виступити. Він має зовсім чіткий план дій. Щойно я з ним ознайомився, звичайно, там можна дещо доповнювати, але для початку рахую, що достатньо. Значить, особисто хотів би висловити, які претензії я маю до вас, оскільки спостерігаю за тим, як ви керуєте селищем. Я тут мешкаю з дев'ятого року, спочатку на вулиці Червоноармійській, зараз на вулиці Радянській. Перше, це вивіз сміття по всьому Ворзелю, це хаос те, що відбувається.
зараз є представник комунальної служби, директор, він має відповідь.
А по-друге, це будівництво хаотичне і безконтрольне, яке відбувається в нашому селищі.
Це дві речі, головні, на яких я хотів би наголосити. А зараз е, дякую всім. Товариство, ви зараз знайомі, бачите, з цією купкою людей. Е, я передаю слово е, ведучому.
О, шановні, шановні, шановні земляки, шановні земляки, шановні земляки, я, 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 як, я як сьогодні діючий селищний голова, якого вибрали ви мене особисто всі, тому дайте я скажу пару слів. Я, я хочу сказати, що ми дійсно всі пережили останній час великі події. Ці події сколихнули не тільки Україну, не тільки людей, а й свідомість нашу. Але ця країна, яку ми будемо будувати на принципах законності, свободи і рівності. Тому по закону.